Навчальний рік щойно розпочався, а от проблеми залишились старі. У Дунаєвецькій загальноосвітній школі номер три за парти цьогоріч сіло більше п'ятисот учнів. За літні канікули змінилось чимало – новенькі комп'ютерні класи та умови для занять фізкультурою. Тут і сучасний ремонт, і відповідне обладнання. Попіклувались про підростаюче покоління у організації за конкретні справи.
Олександр Володимирович вже не перший рік е, займається допомогою нашій школі. Було зроблені спортзали, е, допомога столовій, закуплення посуду.
Та це далеко не весь перелік конкретних справ. Пообіцяли і оновити шкільні санвузли. Обіцянки дотримались, взялись до роботи. Та батьки почали бити на сполох – ремонту не буде. Так заявив не хто-небудь, а голова районної адміністрації Олександр В'ячеславович Бернашевський.
На даний момент він вирішив теж допомогти нам зробити туалети. І зараз нам наша адміністрація стала робити перешкоди. Була санстанція, перевіряла туалети. Дітям просто жутко ходити туди. Страшно, і ми, батьки, переживаємо за це.
Невдоволені таким рішенням батьки, адже зазвичай покращувати умови навчання своїх дітей доводиться за власний кошт. А тут допомога надійшла, а от використати змоги немає.
Ми не знаємо, на якій підставі, з чим це зв'язано. Хочемо просто знати, розібратися, з чим це зв'язано, чому, на якій підставі, для чого це робиться.
Вирішили правди спитати разом у керманича краю. На робочому місці не знайшли.
Мене цікавить Олександр Вячеславович. Поки немає. А з якої години в нього робочий день? З восьмої. З восьмої?
За тридцять хвилин часу спілкування з першим заступником з'явився і сам пан Бернашевський. Нічого проти діалогу з матерями не мав, а от конструктиву не було.
Ми живемо в правовій державі чи не в правовій? В правовій, правильно?
Правильно.
Згідні, так?
Так, так.
У нас держава правова і е, жити ми маємо згідно чинного законодавства, так? Ніхто не, зарб- не забороняє робити ремонт. Але, але є чинне законодавство, яке ми маємо витримувати.
Та ще за декілька хвилин виявилось, що не в бюрократії справа. Самотужки хоче створити гарні умови для школярів, і підтримки меценатів йому не потрібно.
Просити нам треба закінчувати. Ми жебраками не були, українці, не будемо. І президент для того розробив.
Ви самі себе чуєте, що ви говорите?
Я вас переб'ю, ви дуже правильно говорите, але на даний момент ми не будемо чекати, ми не хочемо чекати, коли ви через три роки будете робити там туалети, ви знайдете десь.
Не по суті. Це туалет. Через десять. Це туалет.
Якщо є можливість зараз, нам треба зробити унітази.
От дійсно, ти туалет.
От ми його і зробимо.
Чекайте.
А коли ви його зробите?
Діти.
Ви сказали щойно, що ви самі знайдете кошти і зробите туалет.
Да, не знаю.
Коли?
О,
Заклопотаність, а може й некомпетентність у відповідних питаннях завело посадовця у глухий кут. Він все не міг визначитись, чи то договір потрібен, чи то він нічого не знає, чи то політичного піару побоюється.
Це є меценатство, і ми від цієї допомоги, ми, вони дають допомогу, ми приймаємо. Ви не повинні цьому заважати. На якому питанні, по якій причині ви заважаєте? Я тільки що дзвонила в Хмельницький, радилась. У вас є юрист, покличте юриста.
Ви хочете, ви хочете, ви хочете зробити тут е, якийсь піар, кіно якесь? Чи що? Що ви хочете добитися?
Батьки до вас прийшли, щоб почути відповідь, чому вони не можуть отримати благодійну допомогу від організації.
Ще раз говорю, можуть!
Надали допомогу, люди стали, люди роблять, для того, щоб дітям покращити умови.
Так.
Ви кажете,
Це, це, це невідомо поки, для чого роблять.
ну для дітей роблять, там діти вчаться.
Давайте, давайте, е, давайте, я, я наголошую.
Ну будемо вас опалюватися в туалеті, ну прийдуть вам зроблять.
Я наголошую.
Ну ви ж скажете дякую, будете користуватися, правда?
Я наголошую, невідомо, чи це буде дякую, чи це буде не дякую.
Ну а що це може бути, поясніть?
Я не знаю.
Будь ласка, дозвольте зробити ці туалети.
Я не забороняю. Я, я не забороняю, наголошую.
Треба, мені треба зробити туалет.
Тобто сьогодні можуть приступати до роботи. Ну це ж благодійна допомога від мецената.
Я цього не, я цього не сказав.
Запросили пана Бернашевського пройтися туалетами школи, аби переконатись, що всі бачать одне і те ж. Почута оцінка стану шокувала усіх.
Що ви хочете від цього туалета?
Ви сядете попою своєю в цей туалет?
Ні, я тут поставлю е, таку е, коробочку, де будуть одноразові.
Поставте.
От, от поставлю.
Ну, поставте.
І тоді сяде.
Ну ви сядете, ну як, як сюди має сісти маленька дівчинка?
А якщо ви, а якщо ви, а якщо ви поставите сюди другу кришку, то як буде?
Мені, мені просто цікаво. Ну так поставте другу кришку.
Ну, то як буде?
Ну просто ви подивіться на ці унітази, подивіться на ці санітарні норми, подивіться, подивіться на ці шланги, вони всі мокрі, це грибок, ви розумієте, цим діти дихають.
Поставимо? Ні, ну подивіться, подивіться. Так, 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 дихай, дихай.
Ви кажете, що, що від цього ще треба, тобто ви вважаєте це задовільний стан. А чому у вас в адміністрації кращий туалет? Я ж заходила.
Мені не краще.
Та чомусь скористатися санвузлом посадовець відмовився. Буцімто не хоче, та й навіщо, в адміністрації комфортніше.
Хай би нам хоч дітей такий був.
І не смердить.
І не... Вода є, крани, крани є, вода є. Вода є, крани є і не побито. Хороші стояки.
Змучені пустою балаканиною, а точніше незрозумілими відмовками, батьки беруть ініціативу у власні руки.
Герега нам дає, робить, дає робочих, дає матеріали, робить. З завтрашнього дня починаються роботи туалетів.
Тобто е, ремонт. Бо мене не задовольняє, що моя дитина приходить додому, каже: мам, я навіть не маю як сісти на той унітаз, бо там нема кришки. Герега дав е, людей, матеріали, хай роблять. Якщо будуть якісь поміхи з сторони адміністрації, чи за ці договори, чи на нашого директора буде якесь давлення, буде С Т Б, один за всіх, стосується кожного, ми не
Ми перекриємо все.
Ми навіть не дозволимо тут вибори провести.
зупинимося.
Якщо піде на то,
І ви, і перекриємо, і возьмемо дітей, і прийдемо під адміністрацію, і будемо кричати: зробіть туалети.
Або не пустять дітей в школу.
Допоки батьківський актив Дунаєвецької третьої школи шукає правди, у інших навчальних закладах роботи не зупиняються. Діти знаходяться у комфортних умовах, а завідуючі та директори шкіл не можуть натішитись тісною співпрацею з організацією за конкретні справи.
Дана співпраця, вона є давньою і плідною. Це співпраця не одного дня. Що Олександр Володимирович і його команда дуже уважно підходять до прохань людей, до їхніх проблем. І люди зрозуміли, що спільними силами, спільними, працювали всі разом, звичайно, матеріальна допомога, матеріали – це е, допомога Олександра Володимировича, його штабу. От, але решта, от, підтримка людей і певне фінансування з боку сільської ради, і в результаті ми маємо такі гарні умови в нашому дитячому садку.
У сьогоднішньому економічно скрутному становищі, в якому знаходиться держава, перешкоджати меценатам у створенні комфортних умов навчально-виховного процесу – це зрада громади, співпрацювати з якою – це одна з основних функцій голови районної адміністрації. Після чого назріває питання, а чи за таку владу гинув український народ на Майдані та продовжує гинути на Сході? Чи ті люди потрапили під процедуру, ім'я якій – люстрація?